Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Автобус із людьми заблокувало у сніговому заметі. Вагітна жінка не змогла доїхати швидкою в лікарню. Десяток механічних Д Т П та численні випадки заносів транспортних засобів із автошляхів. Рівненщина фактично вся заметена. Найскладнішою ситуація була минулої ночі та сьогодні зранку. Більше про це далі.
В районах області не можуть нині проїхати не те що легковики, а й великі автобуси і спецавтомобілі. У час найбільшого снігопаду на Демидівщині у заметі застряг автомобіль швидкої медичної допомоги. Лікарі якраз курсували на виклик у село до вагітної, але погодні умови завадили.
Наші співробітники, щоб не втрачати дорогоцінний час на пожежній автоцистерні, доставили лікарів до породіллі. Знову ж таки, коли лікарі оглянули молоду жінку, було прийнято рішення рятувальниками теж на спецавтомобілі доставити їх до місця призначення, а саме в районну центральну лікарню.
Вагітну жінку до лікарні везли пожежним автомобілем. Із перервою півгодини у тому ж районі в сніговій пастці опинився пасажирський автобус. двадцять людей опинилися заблоковані просто серед поля. Навіть спеціальна техніка рятувальників не зуміла відбуксирувати автобус з кювету. Щоб пасажири не померзли, надзвичайники їх порозвозили по домівках у село Хрінники.
За минулу добу нашими співробітниками було відбуксировано із снігових заметів сімнадцять транспортних засобів. З них два автомобілі карети швидкої медичної допомоги, один автобус та одне маршрутне таксі.
Досвідчених наркоманів викрили у Дубні. Особи варили особливо небезпечний дурман просто вдома. Під час обшуку поліцейські знайшли опій та канабіс.
У Дубні власник квартири запрошував товаришів для варіння та вживання наркотиків. Принаймні так він пояснив правоохоронцям під час візиту до його оселі. Підозрюваній особі сорок дев'ять років. Більшість його так званого життя – то злочини і наркотики. Він має судимості, але іншого способу існування для себе не знайшов. Оглядаючи квартиру, оперативники вилучили ацетильований опіум та канабіс.
Власник житла, який вживає наркотичні засоби протягом тривалого часу, пояснив, що заборонену речовину виготовив сам і має для цього всі необхідні інгредієнти. Чоловік раніше судимий за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків, за що у зв'язку з чим перебував останні кілька років на обліку в поліції. Того ж дня працівники поліції провели обшук у помешканні двох двадцятидев'яти та тридцятип'ятирічних братів із Дубна. У підсобному приміщенні їхнього господарства оперативники виявили паперовий згорток із п'ятьма грамами канабісу, Та саморобний пристрій для його куріння.
Цих осіб правоохоронці не затримували, бо цього не передбачає стаття Кримінального кодексу. Наркотики вилучені, але чи довго без них зможуть обійтися затяті наркомани? Опій чи опіум вважається королем наркотиків, найдавніший і найбільш відомий і небезпечний із них. Опій приводить до швидкого звикання і тяжких наслідків. Речовини опію проникають у проміжки нервових клітин і порушують передачу нервових імпульсів. Медики оприділили ось такі основні наслідки вживання наркотиків опіатної групи. По-перше і найголовніше, опій є причиною смертності та інвалідності серед наркоманів, ураження серцево-судинної системи, поразка значної кількості клітин головного мозку, величезний ризик зараження снідом, сифілісом і гепатитом через використання загальних шприців, ураження печінки за низької якості наркотиків, сильне зниження імунітету і, як наслідок, схильність інфекційним захворюванням, хвороби вен, руйнування зубів через порушення кальцієвого обміну, імпотенція, зниження рівня інтелекту, дуже велика небезпека передозування, що може закінчитися смертю. Але, схоже, такі страшні наслідки неважливі для затятих наркоманів. Ступивши на цей шлях, у рідких випадках вони оговтуються. За останніми випадками у Дубні правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Якщо суд вирішить їх покарати, підозрювані можуть провести в колонії три роки.
Ні доби без п'яних водіїв у Рівному не обходиться. Патрульним доводиться влаштовувати справжні погоні та перекривати дорогу зухвальцям, бо відповідати за свої дії згідні далеко не всі. Під час зустрічі з поліцейськими ті влаштовують раллі, не думаючи про ймовірність тяжких наслідків. Ну а далі кілька таких історій.
Водій позашляховика Тойота Прадо вирішив не реагувати на вимогу зупинки патрульними. Він тисне на газ і втікає. На рівненській автозаправці в районі Луцького кільця, це виїзд з обласного центру, його авто копи заблокували. Виявилося, що керманич геть п'яний.
Водієм виявився мешканець Вараша, дев'яносто п'ятого року народження, і при спілкуванні одразу було видно, що громадянин знаходиться з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Тому у присутності свідків йому було запропоновано пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу за допомогою приладу Драгер або у медзакладі. Але водій відмовився, що стало підставою для складання протоколу.
Із невеликої перерви вже на іншій вулиці Данила Галицького поліцейські зупиняють ще одного водія. У нього лише був непристібнутий пасок безпеки, але поспілкуватися з поліцейськими він теж не схотів. Спіймали молодого чоловіка за кермом Форду лише у Квасилові. Він вийшов із салону нетверезий, але продувати драгер на місці відмовився.
Огляд на стан сп'яніння у медзакладі показав позитивний результат – два і тридцять чотири проміле. У подальшому патрульні запросили водія управління патрульної поліції для складання відповідних процесуальних документів і було складено протокол.
Згодом про інцидент з п'яним молодим водієм патрулі повідомили його батька. І, як виявилося, тата теж півроку тому навздоганяли копи за вживання алкоголю, будучи за кермом.
Завдяки оперативним діям працівників поліції не зміг уникнути покарання.
Водію та батькові водія було роз'яснено правові наслідки даного правопорушення, оскільки це, скоріш за все, такого свого роду сімейні традиції.
А це вже кадри нічної Д Т П в Рівному в районі льонокомбінату. Водій на підпитку так втікав від поліцейських, що опинився в електроопорі. Авто його розтрощене. Керманич відбувся подряпинами. Тепер буде відповідати і за керування під дією алкоголю, за втечу і за скоєння Д Т П. Щоб уникнути проходження тесту на вміст етилу у крові, той намагався навіть втікати. Патрулі застосовували до двадцятивосьмирічного керманича «Мерседесу» кайданки.
Серійні крадії орудували на дачах, злочинці проникали в приміщення вночі, брали в основному дорогу електротехніку, яку згодом продавали. Поліція зуміла вирахувати негідників та затримала їх під час чергової спроби.
Трійцю крадіїв затримали оперативники Костопільського відділку поліції, коли ті саме працювали у черговому будинку. Під час патрулювання на території дачних масивів близько четвертої ранку у Кам'яногірську правоохоронці помітили підозрілих чоловіків. Угледівши небезпеку, ті кинулися навтьоки, але це їм не вдалося. У цей час всередині будинку також коперсався ще один злочинець. Усіх правоохоронці затримали. Злодії – це чоловіки віком від двадцяти дев'яти до тридцяти п'яти років, усі з Гощанського району. Майно викрадали із метою подальшої реалізації. Виявилося, що кілька тижнів тому ці самі особи вже обікрали три господарства у Кам'яногірську, брали електроінструменти. Слідчі перевіряють зараз підозрюваних на причетність до вчинення інших аналогічних злочинів.
Що ж, зичу вам усього доброго, погоди вдома і з оточуючим світом, а огляд надзвичайних подій, які відбуваються в нашому місті, відслідковуйте разом з нами і, відповідно, робіть висновки. До зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.